Безжалісна до злочинців, привітна до законослухняних громадян. Про систему розумного міста, яку презентували у Ладижині на Вінниччині, не говорив хіба що лінивий. Google видає сотні дописів. Користувачі мережі у постах сперечаються. Одні кажуть, що це ще один крок до покращення безпеки в Україні. Інші пишуть, що цифровий концтабір вже близько. І тепер, мовляв, на вулиці пива не поп'єш, а поліцейські дрони залітатимуть на балкони українців. Кожен має право на свою думку, але ми вирішили подивитися, як система працює, так би мовити, в бойовому режимі. Те, що побачили, відверто шокувало. В наступні кілька хвилин розповімо чому. Приїхавши до Ладижина, засмутилися. Навіть наша камера відмовлялася знімати через дощ. Людей на вулиці практично не було. З'явилася думка, що в таку погоду і система SmartCity працюватиме некоректно. Але не так сталося, як гадалося. Ситуаційний центр цілодобово фіксує всі події в місті та за його межами, адже камери встановлені за десятки кілометрів від Ладижина. І правоохоронці вже можуть поділитися першими результатами.
Місяць назад в місті Ладижин запрацювала система безпеки SmartCity, над розробкою і впровадженням якої працювали поліцейські Вінниччини. За цей період система дала позитивні результати. У поліцейських з'явилася можливість оперативніше реагувати на події. А ті складні процеси, які раніше забирали багато часу правоохоронців, зараз виконуються набагато швидше. Ми працюємо заради покращення безпекової ситуації в регіоні і вже отримуємо подяки від людей. Далі тільки розширення кордонів розумного міста.
Про впровадження SmartCity в інших населених пунктах та регіонах ми ще обов'язково поговоримо. Зараз зупинимось на тих подіях, які трапилися в Ладижині і в яких система допомогла правоохоронцям. Ми з етичних причин не розповідатимемо про кримінальні злочини, хоча вони також фіксувалися камерами спостереження і не останню роль в розкритті зіграла система розумного міста. Докладніше йтиметься про звернення громадян, які погодились поговорити на камеру. Одне з правопорушень стосувалося дитини.
Йшла моя дитина із гуртка, проходила повз автомобіль. І е, случайно в неї впала бутилка. Вийшов хазяїн цієї машини з магазину і почав пред'являти якісь претензії до моєї дитини. І він дьорнув мою дитину за ракетку, тому що мій син ходив на бадмінтон, і він йшов із, із цього гуртка. І погнув йому ракетку.
За допомогою відеофіксації в місті та за його межами правоохоронці дізналися маршрут пересування автівки порушника. Його зупинили за десятки кілометрів від Ладижина.
На камерах знайшли цього власника авто. Він вже від'їхав на п'ятдесят кілометрів від Ладижина, і поліцейські його дуже оперативно повернули.
Ще один випадок стався в одному з магазинів Ладижина. В маркеті поцупили ліхтарик.
Факт крадіжки ми виявили. Ми звернулися до органів поліції, вони прийшли до нас, взяли відео із камер спостереження, там, де було видно обличчя.
Тут події розвивалися технологічно надзвичайно цікаво. В магазині встановлені свої камери спостереження, проте вони не під'єднані до розумного міста, а могли б працювати набагато ефективніше в єдиній системі. Поліцейські отримали зображення з крадієм з камер спостереження магазину, яке завантажили до системи SmartCity і встановили його місце знаходження. Важливий момент, як зазначають ладижинські правоохоронці, потрібно вчасно повідомляти про скоєне правопорушення та не плутатися в показах, адже від цього залежить ефективність роботи поліції. Красти в принципі погано і протизаконно, але красти у літньої людини низько. В наступному випадку йтиметься про мобільний телефон, який поцупили у пенсіонера. Правоохоронці за допомогою СмартСіті відтворили маршрут пересування і встановили, хто саме поцупив мобільний телефон.
І він це все на камерах дивився, мені розказував, підправляв, да, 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 каже, там був, там був, там був. І він прийшов, сказав, там і там, знайшли, ось ваш телефон, все. Хлопці <laughs> хліб не жують, <laughs> а, а добре гризуть. <laughs>
Недарма працювали розробники СмартСіті. Про це каже заступник начальника ГУ Н П у Вінницькій області. Ігор Волокітенко знає інноваційну систему безпеки як свої п'ять пальців. Поліцейський ділиться планами стосовно впровадження розумного міста в інших населених пунктах та регіонах.
Пройшло небагато часу з моменту запуску системи SmartCity у Ладижині, а сьогодні ми вже отримуємо багато запитів від інших територіальних громад області щодо запровадження такої системи на їх територіях. Для прикладу, вже розроблені відповідні пропозиції і консультації для Могилів-Подільської територіальної громади та Вінницької міської громади, які в результаті будуть впроваджені на їх територіях. Основна ідея запровадження даної системи – це є взаємодія поліції і громади на засадах партнерства. Отже, ми завжди готові надавати відповідні фахові консультації головам територіальних громад з даного приводу.
Конкретно про ефективність системи СмартСіті в Ладижині можна буде говорити після хоча б півроку роботи. Але свого часу в Масачусетському та Кембриджському університетах провели дослідження, яке показало, що в районах, де були встановлені камери відеоспостереження, вулична злочинність знизилася на двадцять один відсоток. Адже саме усвідомлення громадянами того факту, що їхні дії можуть бути записані на електронний носій, є потужним фактором стримування.